Добре. Так, доброго дня, шановні депутати. 16 обраних депутатів на пленарному засіданні 57-ї позачергової сесії присутні 10. Сесія є правомочною. Які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання 57-ї позачергової сесії?
А ще Люба у нас 10 чи 11?
Люба голосує, я бачила.
Люба в чаті у нас, ви не бачите.
Ні, я веду 11 чи 10.
Вона 10.
А, 10.
Так. Так, дякую. 57-му позачергову сесію оголошую відкритою. Проходьте, розписуйтесь.
Побачите?
11 депутатів присутні. Так, шановні депутати, відповідно до статті 16 Регламенту, ведення протоколу пленарного засідання сесії здійснює секретар ради. В зв'язку з відсутністю голови
Не мешает?
сільської ради, секретар ради на підставі пункту 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 2 статті 35 Регламенту Михайлівської сільської ради здійснює ведення засідання ради. Для ведення протоколу пленарного засідання сесії пропонується обрати секретаря. Моя пропозиція обрати секретарем Дордус Євгенію. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Євгенія, будь ласка. Так, підрахунок голосів при голосуванні по питаннях порядку денного я пропоную доручити обраній лічильній комісії. Всі у нас є?
Ні. Мозгіна немає, пропоную Заболотну.
Немає Мозгіна. Пропонуємо долучити до лічильної комісії Заболотну Наталію Валентинівну. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати.
Проти, утримались, немає. Так, на сесію запрошувались працівники Михайлівської сільської ради. У розпорядженні 132 з основної діяльності про скликання сесії, підписаного 2 вересня 2024 року, на розгляд винесено 4 питання. В процесі підготовки сесії виникла потреба внести деякі зміни. Пропонується включити до порядку денного, який ви отримали при реєстрації, питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення на 2024 рік. Це питання номер 1 в порядку денному. Друге питання про внесення змін в положення про відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Михайлівської сільської ради. Це п'яте питання. І про утворення сектору з питань ветеранської політики як структурного підрозділу без статусу юридичної особи публічного права виконавчого комітету Михайлівської сільської ради. Це шосте питання. Також пропонується виключити з розпорядження питання номер 1 про внесення змін в положення відділу соціального захисту населення.
А чо?
Того, що ми затверджуємо, ми вносимо зміни в програму «Турбота». Тобто нам не потрібно вносити зміни в положення, ми можемо внести зміни саме в програму.
Угу. Угу.
Так, всього в порядку денному 6 питань. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Утримались, немає. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота». Доповідає у нас начальник відділу соціального захисту населення Алла Дунай.
Доброго дня, шановні депутати. Вносимо зміни в програму «Турбота», в комплексну програму «Турбота». Ви пам'ятаєте, так, що у нас були, ми додавали допомогу тим, які призвані на службу. Да? І пропонується внести зміни, іменно, щоб допомога надавалася в перший місяць служби новопризваного військовослужбовця. Також ми додаємо просто слова в розділ надання одноразової допомоги військовослужбовцям у перший місяць служби, які були призвані на військову службу за призовом у зв'язку з мобілізацією. Тобто просто додали словосполучення «перший місяць служби». І коли ми вносили зміну по тому, що брали період минулого разу, да, що не пізніше 1 березня, то наразі виникла, скажімо так, ну, така необхідність, і ми зрозуміли, що люди потребують саме в перві місяці допомоги, тільки первоначально призвані. На розгляді комісії Наталя Миколаївна запропонувала, що це було не місяць, а 2 місяці.
Ну да, потому что там
За місяць може не
Да, ну да.
учебка, Учебку они могут, мало ли, ну вот были
Той людина.
Ні, там не завжди довідки вчасно видають.
случаи, да, кстати, довідку, да, справа, да.
Буває довідку, ось, да, у нас знайомий був, то йому видали пізніше, ніж через місяць.
Конечно.
І ще плюс не було інтернету, і він її не мог переправити.
Конечно. Там даже может больше,
Так що,
Да, мне человека 2 місяці.
потому что он сначала на учебке проходит, а потом уже непосредственно он встречает.
ні, ну вони в учебки їм
А,
Оце ж
видають довідки.
с учебки выдают.
так, тому що
А, ну все. Просто был случай, когда вот не выдавали
Да, от 2 місяці
перший місяць не завжди
учебку.
буде.
є забезпечення це грошове у призваного, а йому ж потрібно щось можливо купити. Да? Тому в зв'язку з цим виділяється ця допомога. Тобто проєкт рішення приготовлений на перший місяць служби, комісія запропонувала на перві 2 місяці служби.
А ще у нас такий случай був. Він один місяць прослужив, першу зарплату получив і.
Ну да, я еще и говорю, и на больницу, допустим, не поступил, да.
А так ми будемо знати. Ну, а так гуляють, ну. Так що.
Ми не будемо рівнятися на такі випадки.
Да.
Ні, я розумію, але бувають всякі випадки.
Да. Я поддержал бы комиссию 2 месяца, да.
Поэтому 2 місяці.
Потому что первый месяц много неопределенности может быть.
Да.
Ще будуть якісь пропозиції? 2 місяці. Алла Михайлівна. В програмі прописано 2 місяці.
Ні, в програмі ми вносили зміни
Месяц.
Місяць.
місяць, перший місяць.
Ірина Григорівна, як розмовляли? Немає жодних вимог.
Ні, ну це можна і 2 місяці.
Можна і 2 місяці. Тобто пропозиція депутатів і комісія.
Я пропоную, хто голосуємо за один місяць, а потім за.
Тобто розбити голосування на 2.
Зачем?
А навіщо?
Ні, всі согласны на два? Все на два.
Всі погоджуються на 2 місяці.
Так.
Перші 2 місяці
Да, в течение, потому что
Є ще якісь пропозиції, запитання? Добре, хто тоді за такий проект рішення про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення? Ми вносимо зміни в розділ 3, основні завдання програми, пункт 3 розділу 8, умови надання одноразової грошової допомоги комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на 24 рік та викладаємо її в новій редакції і передбачаємо на 2 місяці. Прошу голосувати. Проти, утримався, немає. Дякую. Друге питання у нас про затвердження статуту комунальної установи Центр надання соціальних послуг Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області в новій редакції. Директор у нас комунальної установи Тетяна Логуша.
Доброго дня. На виконання постанови Кабінету міністрів України 881 від 02.08.24 деякі питання забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя. Цей порядок визначає механізм забезпечення інституту помічника ветерана в системі переходу від військової служби до цивільного життя, що функціонує з метою здійснення фахівцями із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб Заходів з підтримки ветерана війни, особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалого учасника Революції Гідності, члена сім'ї такої категорії осіб, члена сім'ї загиблого ветерана війни, члена сім'ї загиблого захисника і загиблої захисниці України. Тому при комунальній установі Центру надання соціальних послуг Михайлівської сільської ради Запорізького району Запорізької області повинно працювати відділення у справах ветеранів. Для того, щоб ввести одну штатну одиницю
Статут.
статуту, для того, щоб ввести одну штатну одиницю фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, потрібно вивести одну одиницю соціального робітника. Тому потрібні зміни в статуті та в штатутному розписі.
Та в штатному.
В штатному розписі.
Тобто наступне питання – внесення змін до штатного розпису. Тетяна Олегівна одразу вам вже озвучила, які ми виводимо, які вводимо штатні одиниці, для того, щоб ми могли забезпечити роботу фахівця з ветеранів, допомоги супроводу ветеранів.
З супроводу
Да, дуже дякую.
та демобілізованих.
Є якісь питання у вас? Тоді я пропоную перше, друге, точніше, рішення затвердити статут комунальної установи та викласти в новій редакції і доручити директору комунальної установи провести державну реєстрацію відповідно до вимог чинного законодавства України. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Утримались? Немає. І третє питання, яке ми також озвучили вже, внести зміни до структури та штатного розпису комунальної установи з 5.09, тобто з сьогоднішнього дня, та викласти штатний розпис в новій редакції. Повторюсь, створити відділення у справах ветеранів як структурний підрозділ відділення комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Вивести штатну одиницю соціального робітника з відділення соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, одна штатна одиниця, і ввести штатну одиницю фахівця із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб до відділення у справах ветеранів одну штатну одиницю. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Утримались? Немає. Дякую. Дякую. Наступне питання у нас про внесення змін в склад виконавчого комітету Михайлівської сільської ради. До нас звернулася керуюча справами Олена Васильівна Товстокора з повідомленням про те, що деякі члени виконавчого комітету не відвідують засідання, в зв'язку з чим ми не можемо забезпечити повноцінний кворум та розгляд питань. Тому вона пропонує виключити зі складу виконавчого комітету Діброва Олександра Анатолійовича, Ружицьку Тетяну Іванівну, заступника директора ОЗ Михайлівський ліцей, Зірнова Максима Георгійовича, Федоренко Ольгу Вікторівну, Обоженко Ірину Григорівну і Захарчука Віктора Васильовича. Вони не відвідують засідання виконавчого комітету взагалі, в зв'язку з чим ми маємо право виключити їх і включити в склад виконавчого комітету заступника сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Дементія Юрія Васильовича, директора комунального підприємства Михайлівський сількомунгосп Теплова Юрія Сергійовича, директора Люцернянського ліцею Гутову Наталію Володимирівну, директора комунальної установи Центр надання соціальних послуг Лівушу Тетяну, начальника служби у справах дітей Михайлівської сільської ради Єфіменко Олександру і начальника фінансового відділу комунальної установи Центр надання щось тут помилка, фінансового відділу Каменюк Олену Леонідівну. І встановити чисельність виконавчого комітету у складі 17 осіб. Загальна кількість.
А чё именно эти люди, которые работают в сельраде, допустим, они более там другие люди?
Ну, дивіться, взагалі засідання виконавчого комітету це і є якраз воно повинно складатись з працівників і начальників виконавчого апарату.
Какой-то.
Чому? Тому що там більшість питань приймаються ті, які залежать від діяльності і роботи не ради, виконавчого комітету. В зв'язку з чим включаються ці начальники. Раніше у нас Захарчук і Зерно, вони були директорами комунальних підприємств, вони були в складі виконавчого комітету. Федоренко Ольга Вікторовна була директором Люцернянського закладу навчального, вона була в складі, вона просто не відвідує. Ружицька Тетяна Іванівна, така сама ситуація. Дібров Олександр Анатолійович, він перебуває на службі, він не може відвідувати. І хто у нас? Обоженка Ірина, вона соціальний працівник, у неї не завжди є змога бути присутньою, того що вона доглядає за людьми.
Макрецкая там еще была в списке.
Мокрецька, я не пам'ятаю, я не готова відповісти на даний момент. Не знаю, чи залишилась вона в складі, чи не залишилась.
Нет, вы присылали мне документы, там была фамилия Макрецкая, по-моему.
Ні, немає, не було.
Немає зараз.
Передивіться, будь ласка. Тому пропонується внести такі зміни і загальний склад 17 осіб. Є якісь пропозиції, зауваження до проекту рішення? Немає? Влад,
Ну,
Вона може залишилася.
голосуємо.
я бы там представителей бизнеса бы еще поставил бы, но еще каких-то бы.
Ну, наприклад, потрібна людина, яка дійсно розуміє діяльність виконавчого комітету, це по-перше. По-друге, яка дійсно буде відвідувати засідання, того що там вирішується більшість питань, пов'язаних Зі службою у справах дітей, позбавлення батьківських прав, надання висновку про недоцільність призначення опікуна. Ну, тобто, чи буде бізнесмен, як ти говориш, розглядати такі питання і постійно бути присутнім на засіданні?
Ну, я думаю, может быть, активные граждане громады наши какие-то могли.
Будь ласка, ви можете надавати пропозицію, на наступний раз ми можемо винести ще раз таке питання і додати інших осіб.
Ага, хорошо. Угу.
Ну, тобто ми можемо збільшити кількість осіб.
Угу. Угу.
Хто за такий проект рішення, прошу вас голосувати. Влад, утримався?
Против. Против.
Проти. Дякую. Так, наступне питання. Про внесення змін положення про відділ Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету, що затверджене рішенням 2019 року номер 5 та затвердження його в новій редакції. Наталія Едвардівна.
Хочу зауважити, що в положення вийшли такі зміни. Саме там був виправлений район з Вільнянського на Запорізький, і далі у нас про повноваження. Повноваження розширилися, а саме в сфері у нас про забезпечення реалізації прав і соціальних гарантій, передбачених законом України для ветеранів війни, осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, постраждалих учасників Революції Гідності, членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих ветеранів війни та членів сімей загиблих, померлих захисників і захисниць України. З цього слідує, що повноважень і роботи стало більше. Прошу затвердити доповнення відділу ЦНАП.
Є питання?
Скажи, що про єдине вікно ще.
Ну, в ЦНАПі планується єдине вікно, а саме для наших захисників, ветеранів, ветеранок, а також учасників бойових дій. Що це значить? Значить, що ми їх зустрічаємо, обслуговуємо без черги і по мірі можливості і неможливості виконуємо те, що ми в змозі виконати. Питання?
Немає.
Нема.
Хто за те, щоб внести зміни в положення про відділ Центр надання адміністративних послуг та викласти його в новій редакції, прошу голосувати. Утримались? Немає. Так. І останнє питання. До Михайлівської сільської ради надійшов протокол від Запорізької районної державної адміністрації від 28.08.2024. Ви можете з ним ознайомитись. Про створення структурних підрозділів з питань ветеранської політики у громадах, тобто те, про що ми сьогодні з вами розмовляємо всю сесію. Значить, Михайлівській сільській раді В пункті першому надано вказівку Михайлівській створити відділи, створити відділ, вибачте одну хвилинку, структурний підрозділ з питань ветеранської політики Запорізького району Запорізької області. В зв'язку з чим ми виносимо питання на сесію про утворення сектору з питань ветеранської політики як структурного підрозділу без статусу юридичної особи публічного права виконавчого комітету. Тобто вони будуть в складі сільської ради не як окрема юридична особа. Ми утворюємо сектор і затверджуємо до нього положення, того, що від нас цього вимагають. Зараз вимагають це по всій Україні, в усіх громадах, і дітися від цього ми нікуди не можемо. Є якісь пропозиції, щось можете додати, Ірина Григорівна?
Там будут люди работать, да, какое количество?
На даний момент я не готова
Можно рішення, вы не прислали, я почитаю.
відповісти, чи будуть там працювати люди. Першочергово ми створюємо сектор.
Ні, давайте я скажу.
Давайте.
Сектор це ми створюємо із-за того, що нам прийшов протокол, і нам потрібно це зробити, як нас це вимагають. Але першочергово у нас буде в комунальній установі, і це підтверджується постановою 881, от, буде фахівець із супроводу ветеранів. Оце та людина, саме ця людина буде займатися ветеранами. Там буде надавати і психологічну допомогу, і соціальну допомогу. Тобто він буде займатися саме ветеранами. А сектор зараз від нас вимагають, тому ми створюємо, но працювати зараз нема
Ну, тобто не передбачаються люди.
В даний момент
у нас працівників, і щоб там працювали, і ветеранів немає. Єдине вікно у нас буде в ЦНАПі для ветеранів і в комунальній установі, опять же, в комунальну установу до нас буде приходити фахівець, він відбирається Києвом на веб-порталі, проходить там,
комунальна установа.
Тестування.
тестується, і до нас вже присилають заявки, і з цих заявок ми вибираємо, хто у нас буде працювати фахівцем в комунальній установі. Це так.
Це навіть не ми вибираємо, вони можуть призначити.
Ні, ми вибираємо. Ну, перевага надається, як написано в постанові, перевага
А.
Питань нема.
надається ветеранам.
Є питання?
Немає.
Хто за те, щоб утворити сектор з питань ветеранської політики та затвердити положення про нього? Прошу голосувати. Дякую. Утримались немає. Так, всі питання, які ми винесли на сьогоднішнє пленарне засідання, з вами ми розглянули. Пленарне засідання 57-ї позачергової сесії сільської ради оголошую закритим.
Все, до побачення.
До побачення. До побачення. Ну що, ну що плохого?
Ну что?